Вітаю, друзі. Я отець Вейт ви дивитеся наступну серію програми суть справи. Від віків церква старано дбає про належне, шанобливе і побожне зберігання найсвятішого таїнства. Як вірні християни-католики, ми повинні нагадувати собі, чому це так. чому б просто не споживати всі святі гості, консекровані під час меси. навіщо зберігати їх у табернаклі? Перед усім, церква навчає, що звершення Євхаристії у жертві святої меси є початком і кінцем вшанування Євхаристії поза службою Божою. Крім того, присвяті дари зберігаються після меси для того, щоб вірні, які не змогли взяти участі у святій месі. Передусім, це хворі і люди похилого віку могли прийняти святе причастя поза службою Божою. Наприклад, удома чи в лікарні Таким особам святе причастя може принести вповноважений надзвичайний служитель. до того ж, зберігання присвятих дарів дає змогу практикувати адорацію цього величного таїнства і таким чином поклонятися всемогутньому Богові. 1379 параграф категізму католицької церкви дає чудовий огляд цієї істини. Особисто я завжди глибоко зворушуюся, коли перебуваю на євхаристійній адорації, під час якої по всьому храму гасять світло, освітленим залишається лише вівтар, де виставлене найсвятіше таєнство у величній монстрації, уставлений свічками і оповитий завивистими хмарами запашного ладану. Мати Тереза з Калькутти колись сказала, що Євхаристія це постійна присутність священного воплочення нашого Господа серед нас. Дійсно, друзі, він правдиво присутній своїм тілом, кров'ю, душею і божеством у концекрованих гостіях, що зберігаються у наших церквах. Це суть справи. Я, отець Витменізас, дякую, що були з нами.